В мене на спицях новенький проєкт. В'яжу шапочку із 100% гребінного кашеміру. У такому ніжному світлому відтіночку. Кашемір у нас від Loro Piana, 1400 метрів на 100 грамів. Але в'яжу я цю шапулю у 5 складень, тому що в 4 виходить занадто тонко. Перед цим я в'язала комплекти на замовлення, особливо така самісінька пряжа була, це червоний колір, пам'ятаєте, шапочка такорі і косинка. В 4 складення все добре. І так само і цей молочний відтінок я розпочала в'язати, але, ви знаєте, вийшло зовсім негарно. Благеньке, тоненьке, бідненько виглядає, ну зовсім не те, що мені хотілося. І взагалі вийшло не так. Тому я в 5 складень, ті ж самі спиці 2,5, і виходить просто ідеально. Це те, що і треба. Дуже мені подобається, тож я працюю над цим проєктом і, звичайно ж, буду з вами ділитися.